А тому необхідні жорсткі дії з боку наших європейських партнерів, передусім країн Балтійського регіону, тому що звідти йде основний нафтовий трафік проти, по експорту нафти на ринки Китаю, Індії, також інших країн. Європейський Союз і країни Балтійського регіону, зокрема, вже підійшли до межі розуміння того, що необхідно обмежити рух танкерів по Балтиці, не допускаючи в зону Балтійського моря під завантаження танкери, які потрапили вже в чорні списки Європейського Союзу, які відносяться до так званого тіньового флоту. Поки що їх ніхто не зупиняє, окрім трьох випадків, які мали місце, але думаю, що це саме той шлях жорстких дій, який спричинить обмеження нафтового експорту з Росії і, відповідно, обмежить надходження коштів в бюджет війни.